Добрий день, вельми шановні члени журі. Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця Козелецького ліцею номер 1 Козелецької селищної ради, хочу представити свій захист наукової роботи на тему «Тропічні рослини в домашніх умовах» і запрошую вас на віртуальну екскурсію до мого маленького оазису рослин, які зростають у мене вдома. Кожного разу, коли мама мені купувала фрукти цитрусових рослин, в мене завжди виникала зацікавленість. А як саме ростуть дані рослини? А чи можна їх виростити в домашніх умовах? І ми будемо ласувати їми цілий рік. У своїй роботі я вже описала, що проведено 4 етапи, а саме відібрано насіння цитрусових плодів апельсина, лимона, мандарини. Таким чином, ми відбирали і одразу садили насіння та спостерігали за розвитком з моменту посадки і до теперішнього часу. Етап відбору та пророщування був кропітким, але не складним. Так як найбільше цитрусових споживається в осінньо-зимовий період, то це не викликало жодних труднощів. Крім того, ми відмітили, що з розрахунку на один плід найбільше насінин трапляється в мандаринах, далі лимонах і найменше в апельсинах. Не залишив мене байдужим і авокадо, який теж вирощений з камінців плодів власного споживання. А от гранат і ананас шляхом вегетативного розмноження. Отже, які зроблено висновки під час першого етапу досліду. Мною було відібрано 3 види насінневого матеріалу та підготовлено їх до посадки. Відібрано підходящі саджанці. Наступним другим завданням було обчислити кількість насінин певного виду, які проросли. Період проростання приблизно місяць, при умові дотримання світлового режиму та регулярного поливу, не допускаючи пересихання. На цьому другий етап завершений. І обчисливши результати математичним способом, я дійшла до такого висновку, що найбільше проросло насінин мандарина, а найменше лимона. Відсоткове співвідношення, що проросло, наступне. Апельсин 80%, лимон 70%, мандарин 90%. Хочу зазначити, що авокадо проростає у 100% випадків за умов належного поливу, адже якість посадкового матеріалу можна візуально оцінити одразу після розрізання плоду.
Третім завданням було визначити основні періоди розвитку тропічних рослин. Для цього я щотижня робила заміри рослин і записувала їх в щоденник. По завершенню досліджування період я дійшла наступних висновків, що періоди росту рослин змінюються періодами спокою, а точніше, місяць активного росту, 2 місяці спокою. Зазвичай це залежить також від пори року, тривалості світлового дня, тож у період активного росту рослин можна виростити до 1 см за тиждень. І останній етап мого дослідження був охарактеризувати кожну рослину по закінченню періоду досліду. Хочу продемонструвати, який результат я отримала. Лимон виріс до 70 см висоту. Цвітіння та плодів не було. Апельсин виріс до 110 см висоту. Ущільнюється стовбур, формується крона. Цвітіння та плодів не було. Очікуємо наступного року. Мандарин виріс до 100 см висоту. Гілок небагато. Цвітіння спостерігали, і на сьогоднішній день, як ви бачите, є плоди. Саджанець ананаса за період спостереження добре укорінився, відросло нове листя. Плодоносити ананас починає на третій-четвертий рік. Дерево авокадо перебуває під спостереженням півроку. За цей період воно виросло заввишки 20 см. Гранат досліджуємо 2 роки. За цей період дерево виросло до 1 метра заввишки. Спостерігали цвітіння гранатового дерева, яке відбувалося з кінця листопада до початку січня. І були солодкі плоди, але у малій кількості. Хочу також відзначити ще одне спостереження, яке не було зазначено серед завдань. Моя мама придбала лампу, і ми встановили її з метою збільшення сонячного світла, щоб продовжити світловий день у зимовий період тропічним квітам, зокрема орхідеям. Так як цитрусові дерева зростають в тій самій кімнаті, вони теж попадали під світло лампи. Варто відзначити, що лампа сонячного світла значно прискорює ріст рослин, їх розвиток. Для порівняння гілочки під лампою ростуть довші на 2-3 см, а листя значно більше і зеленіше. Зауважу, що окрім якісного ґрунту, жодного підживлення та стимуляторів росту не додавалося.
Моїм надбанням та гордістю дослідження є активне плодоношення мандаринових дерев. Період вирощування 3 роки. Цвітіння відбувається у березні-квітні, а самі плоди дозрівають до кінця жовтня, початку листопада. Розмір плодів остаточно менший, ніж у купованих рослин. На смак кислі, але скориставшись мережею інтернет, ми знайшли цікавий та напрочуд смачний рецепт мандаринового джему та приготували його. Отже, на сьогодні я зробила остаточні висновки щодо мого дослідження. Найпоширенішими тропічними фруктами є апельсин, лимон, мандарин. Щоб використати ці фрукти в домашніх умовах, достатньо посадити насінину одного з них та доглядати за нею. Найкраще пристосовується до нових умов існування мандаринове дерево без спеціальних підживлень та світлової лампи. Найбільш вибагливим виявився лимон. Погано адаптовувався, двічі пересаджували, скидав листя. Щодо апельсина, то, прочитавши спеціальну літературу, ми дізналися, що він починає плодоносити лише на п'ятий рік. Далі, доглядавши за ним, ми зрозуміли, що без щеплення живця не буде ні плодів, ні зав'язі. Перспективою нашого дослідження є проведення спостереження за тропічними рослинами авокадо, ананас, гранат. Краще дослідити вплив лампи сонячного світла на ріст та розвиток рослин. Очікування цвітіння авокадо та ананаса. Спробувати виростити такі тропічні фрукти, як помело, ківі. Дякую за увагу!